Три. Всім-всім привіт! З вами я, Володя Каліш. І ми з мамою дочитали книжку Людвіку Прехитрому "Ура, ура, ура!"
Про що в ній розповідається?
Про дружбу лисеня і курчатка.
На початку книжки ми знайомимося із сім'єю Ларсонів.
Ларсон.
Хто там є в тій сім'ї?
Мама Ларсон і тато Ларсон.
І скільки у них було лисенят?
14.
І наш головний герой,
Якраз Людвік 14.
він наймолодший в своїй родині.
Да.
І з ким в лісі товаришував Людвік?
З зайчиком двома, з білочкою, з їжачком і з горностаєм.
Угу. І з горностаями. Заодне ми з Вовою з'ясували в енциклопедії, хто такі горностаї, так?
Да.
Так. Ходив же в школу Людвік XIV?
Ще ні.
Всі братики і сестрички вже ходили до школи. Найстарший братик, якого звали Лабан, школу вже лисячу закінчив, а Людвік XIV ще в школу не ходив, ще був маленький.
Лабан.
І ось одного разу він пішов на край лісу
Да. Ліса. До.
людської оселі.
Да.
Там його налякало
Опудало.
опудало. Він пройшов через...
І прийшов, прибіг, стрибнув так далеко, рятуйте.
Так, стрибнув у канаву і наштовхнувся на м'якенький клубочок. І хто ж це був?
Тут та Карлсон.
Лисенятко не знало, хто така Тутта Карлсон, а Тутта Карлсон не впізнала, що це лис, і привела його до себе додому. Де жила Тутта Карлсон?
В курнику.
І що виявилося, що Тутта Карлсон це хто?
Карлсон це курчатко.
Так, це маленьке курчатко пухнасте. І там її дорослі кури сказали, що це, виявляється, лисеня. Але лисеня було хороше, воно курятини не їло, так? Воно товаришувало з різними звірами. Ось, і що? Потім його виявив в курнику господар тої садиби, так, людина.
Так. І Максиміліан.
А хто такий Максиміліан?
Пес.
Так, це така мисливська собака, породи такса, очевидно. Так? І Людвігу XIV довелося втікати. Де він сховався від людей і від Максиміліана?
В його норі.
В чиїй норі?
Не в норі, а в чому?
В будці Максиміліана.
Так, і Максиміліан оббігав все подвір'я і ніде його не міг знайти. Він сказав, що Людвіг XIV, коли вже його знайшов в своїй буді, сказав, що Людвіг XIV найхитріший з усіх лисів, бо здогадався сховатися там, де його ніхто не шукає, в буді собачій, так, в собачій будці.
Да. Да.
І Максиміліан провів Людвіга, і він пішов до себе додому.
Да.
Похвалився батькам, які в нього були пригоди.
Да.
Потім він почув, що старший брат Лабан збирається йти.
Якраз до курника. Він почув це.
І що зробив Людвіг XIV?
Простежив весь шлях Лабана.
І пішов в курник для того, щоб попередити курей, що на них буде полювати лис Лабан. І чим зустріли кури Лабана в курнику?
Да.
Що вони йому підлаштували?
Мишоловкою.
Мишоловку підлаштували, і туди попав хвостик Лабана, йому було дуже боляче, так?
Так боляче, боляче.
А наступного разу до лисячої нори вже прийшла Тутта Карлсон. Для чого вона туди прийшла?
Для того, щоб врятувати лисичу хату.
Так, щоб попередити, що на лисів розпочалося полювання. Адже люди злякалися. Раз прийшов лисенятко, вони його, правда, навіть в клітку були зловили, посадили.
Да.
А потім другий раз лис прийшов, попався в мишоловку. І вони злякалися лисів, вирішили полювати на лисів, і всій родині Ларсонів довелося втікати.
Да. І вони втекли в курник.
В курник. Тутта Карлсон запросила їх до себе переховуватися, і вся лисяча родина.
Так. Ось якраз і сторінка там, де вони вже зайшли до них.
Так. І кури їх гарно прийняли, почастували їх, як не дивно, яєшнею.
Оцінюю.
Так, і вони разом спілкувалися, розважалися, знайшли якісь теми для спілкування.
Да. Да.
Ну що, Володя, чи сподобалася тобі ця книжка?
Дуже.
То вона була про дружбу, так?
Так.
В кінці вже і тато Лис, і тато Тутти Карлсон Петрус Співун зрозуміли, що їхні діти товаришують, і стали не проти цієї дружби.
Да.
Так, багато є яскравих ілюстрацій.
Да.
Ми рекомендуємо цю книжку читати діткам.
А. Так. Так. Дуже рекомендую цю читати книжку. Дуже гарна і весела.
Яку ми наступну книжку з тобою плануємо читати?
Собачка Соня.
Про розумну собачку Соню. І зробимо ще такий відеозапис, так? Коли ми її прочитаємо.
Да.
То що, всім па-па?
Всім па-па.
Пока. Читайте, будьте розумні.
Па-па-па-па.
Пока-пока.